Ну, журнал, книжка. На вас карточку завели?
Я на це не звернув увагу. Справа в тому, що вони надали працівникам поліції. Ну, вони там щось писали, там якийсь журнал.
А куди вас ще водили взагалі? От в лікарню вас привезли, куди ще вас водили?
Флюорографію зробили і кров з пальця.
Ви туберкульозом хворієте?
Ні, слава Богу.
А кров з пальця брали чи з вени?
З пальця.
І все, так?
Да, кров з пальця, флюорографію.
Угу.
Ну, і драгер.
А на судмедекспертизу вас водили там до іншого лікаря, який там оглядав, ваш синяки ваші оглядав, там міряв лінійкою, може, там, чи ще питання вам ставив?
Ні. Вони мене не водили. Но там на ІТТ, на місці події, там мене оглядав вже працівник, він питав мене, чи ну, типу, чи це зафіксировано, типу, що з цим будемо робити.
А...
У мене був відірваний, ну, капюшон в кофті, ну, не знаю, там, ну, сантиметрів 5 так одірвано, бо він Тугай, коли мене тягнув на себе, він, ну, тобто він мене дьорнув, він мене взяв за капюшон і щас його, ну, відірвав, потім йому вдалося мене, коротше, взяти в захват.
Угу. Скільки ви днів були в ІТТ в Василькові? День, два, тиждень?
Зараз скажу, тиждень, десь приблизно, може 6-7 днів.
Тиждень, так? Да? 7 днів, так?
Тиждень.
Тиждень.
8 квітня мене затримали, 15 квітня я вже був в СІЗО, якщо я не помиляюсь, ну, може там день.
В СІЗО, так? Да? Я зрозумів. А скажіть, коли у вас перший день, от вас затримали працівники поліції, ви помістили в машину, потім вас на допит, на бесіду до працівників поліції, до слідчого, потім вас повели в ІТТ. Ви казали, що працівник, який там працює в ІТТ, запитував вас про ваше тілесне ушкодження, яке у вас було на шиї.
Так.
Він ці тілесні ушкодження фіксував, записував чи ні в журнал?
Я не знаю.
Ви не бачили цього?
Я не, ну, то есть, я не звернув на це увагу. Ну, я просто, дивіться, я був в такому стані, ну, то есть, що якось мені не до цього було звертати.
Хорошо. Прокурор каже, п'яний був, блін. Ну в якому стані? Ну, понятно, блін.
Та я, ну, я був шок був.
Хорошо, наступне питання, зрозумів. Скажіть наступне питання. Коли вас повезли в СІЗО, вас в СІЗО оглядали? Знову?
Так, оглядали,
Це був через пройшло 7 днів, я вам напоминаю.
ну, оглядали, там, питали, як там, ну, як оглядали, питали, як я себе почуваю, чи є там якісь скарги.
Проблеми на здоров'я, так?
Так, кофту оцю, щоб ви розуміли, я навіть запам'ятав людину, яка зі мною знаходилася на карантині 291, фамілію. Оцього хлопця, чого запам'ятав? Тому що він знаходився вдома, але йому був назначений термін тримання під вартою, ну і він, щоб там не ховатися, щоб в нього не було в подальшому проблем, сам прийшов на Лук'янівське СІЗО, в нього там якось там якісь там пару місяців треба було, ну, тобто відбути покарання.
Досидіти?
Вакуленко Андрій, тьоска мій, я навіть запам'ятав, ну, бо у нього така, ну, реально я, ну, тобто, зараз запам'ятав, Вакула там, ну, тобто, все.
Зрозумів. А скажіть, в СІЗО, які вам питання ставили працівники поліції ще про ваш стан здоров'я? Флюорографію вам робили, аналіз крові у вас брали, ще там якісь, може, сливи з пальців, пальці обкатували вас.
Там, ні. Там, да, пальці брали.
Откатали пальці і все, так?
Да, да, і все.
Сфотографірували.
Так.
І все, так?
Да.
Ну, враховуючи той об'єм матеріалів, з якими я ознайомився, на даному етапі я не можу ставити тих питань, про які я не можу знати, які є в матеріалах кримінального провадження. Тому наступне засідання я прошу суд надати мені можливість додатково задати своєму підзахисному ті питання, які в мене, можливо, виникнуть. Можливо, вони не виникнуть. І я не кажу, що я хочу затягувати процес, навпаки, ми хочемо швидше дослідити дане кримінальне провадження, прийти до якогось законного рішення, тому що якщо в нас немає цих відповідей, то ми не можемо нічого зробити. У нас немає відповіді експертизи і підтвердження того, що були тілесні ушкодження чи не були. Прокурор стверджує, що не були. Підзахисний скаже, що були. Стан алкогольного сп'яніння. Прокурор каже, що був п'яний, цей каже, що був тверезий, тому що його задували 3 рази. Тому щось, кому вірити, я не знаю. Є змагання сторін, тому я прошу суд йти нам на захисту якось допомогти трошки розібратися в цьому кримінальному провадженні і прийти до законного рішення, а не... Тому що, враховуючи той факт, що я почитав, то справа, на мою думку, досліджувалася однобоко і не...
Давайте, прохання не давати оцінку діяльності суду. Для того є стадія, чекайте, будь ласка, є стадія дебатів.
Я не даю.
Якщо у вас є якісь клопотання, чітко їх формулюйте, і суд буде їх вирішувати.
Так, ваша честь, клопотання є, ви...
Окремо суд хоче зазначити, що минуле судове засідання було 27 березня. Сьогодні, на суд нагадує, 29 квітня.
Так.
Місяць. Ви стверджуєте, що ви не змогли ознайомитися з матеріалами судового провадження?
Зі всіма, ну там великий об'єм. Тут ваша співробітника мені недавно дала тільки флешку з протоколом судових засідань.
Зачекайте, так. Тобто вам місяця для ознайомлення з 8 томами справи виявилось мало.
Дуже вас...
Скільки вам часу треба?
Ну, дайте ще хоча б тиждень, ну, я прошу, ну, якщо можна.
У вас?
Я почитаю протоколи судового засідання, подивлюся, подивиться мій колега, дочитаю тих 4 тома матеріалів справи. Тільки ж треба, це ж в мене ж не одна справа, теж ж багато.
Так,
Ну я ж розумію роботу суду, роботу мою, ну теж якось хочу, щоб суд пішов мені трошки на зустріч.
клопотання ваше. Ваше клопотання.
Викликати слідчого Сокура, ваша честь, Юрія. Ваша честь, з питання, чому, враховуючи той факт, що даний слідчий був на місці скоєння злочину, і там був не один слідчий, там була група слідчих, там було дуже багато слідчих. І первоначально він розумів інформацію, володів тою інформацією, що відбулося насправді на місці події, але чомусь слідчий виніс рішення про кваліфікацію, як на мою думку, я вважаю, що дані дії в першому клопотанні про обрання міри запобіжного заходу і кваліфікації дій мого підзахисного частини 2 статті 115 вони є невірні. Тому що я хотів почути думку слідчого, чому він саме прийняв таку позицію сторони розслідування даного кримінального провадження, а не іншу. І чому характеризуючий матеріал як не вплинув на те, що тоді був стан війни, що Було дуже напруга, ситуація була дуже важка, але слідчий чомусь взяв під варту військовослужбовця, який міг би виконувати дуже важливі бойові задачі, ваша честь.
Будь ласка, <clears throat> так, не поширюйте свої мотивування, вашого клопотання.
А це правда, ваша честь, нічого лишнього не кажу.
Обвинувачений підтримує клопотання, про виклик слідчого.
Так, я підтримую думку адвоката.
Сокол, захисник, прокурор.
Прокурор не заперечує.
Можна по відеоконференції навіть.
Суд, порадившись на місці, заслухавши думки сторін провадження, ухвалив задоволення даного клопотання відмовити, оскільки воно є необґрунтованим, суд не бачить доцільності давати оцінку діям слідчого щодо кваліфікації кримінального правопорушення. Це функція суду. Суд здатний це зробити самостійно на підставі.
Ну, ваша честь, якщо...
Так, у захисника Крикунова запитання є до... Будь ласка.
Ні. Давайте більш подробно згадаємо той день, так. Коли ви в'їхали в село, скільки людей було на блокпосту? Ну, на глаз.
Ну, чесно, я не пам'ятаю. Ну, тобто, більше трьох, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто, трьох я конкретно бачу. Ну, там ще були тобто, захисні споруди, можливо, там ще, ну, як зазвичай там теж займають, ну, якби, ну, місце, там, коли там наближається транспорт, там, ну, тобто, чи відбуваються якісь дії.
Все.
Тобто, я бачив там трьох людей. Ну,
Вони всі знали, що у вас зброя?
ще раз, будь ласка.
Ті люди, які були на блокпості, всі знали, що у вас зброя?
Ну, двоє точно, бо вони впритул з двох сторон підходили до машини, в мене були повністю опущені вікна, і я їм ще повідомляв те, що в мене є в багажнику. Я в них поінтересувався, чи потрібно їм показати, вони сказали, що, ну, що не потрібно. Ну,
Вони повідомляли по якійсь телефону, тобто куди що в село в'їхала людина зі зброєю?
я на це не звернув увагу. Ну, вони всі були присутні рації, ну, тобто, по крайній мірі, старшого, той, який підходив, кому я конкретно показував документи, в нього була присутня рація, ну, тобто, біля себе.
Не знаю. Рація була, да?
Так.
А вони взагалі форму були одягнені, не форму?
Ну, двоє по формі були, а один, якщо не помиляюся, штани військові, а курточка якась теж така. Ну, це як у мене там, ну, хакі там, ну, не зрозуміло.
Ви їх потім бачили?
Ще раз.
Потім ви їх бачили?
Після того я вже їх не бачив. Як я заїхав в село, я тоді їх більше не бачив.
Ладно, добре, давайте тепер так. Момент нападу. Хто перший, хто другий, тобто, почав? Ви кажете, що один, тобто, ви відкрили, один почав витягувати ключа, інший, тобто, відкрив двері ззаді і почав, тобто, викидати речі. Хто перший, хто другий?
Перший до мене, ну, коротше, Бойко, який був на велосипеді, це я вже по матеріалах справи зрозумів, що це Бойко.
Ну, я розумію, так. Да.
Коли він під'їхав на місце події в цей час, я якраз розвертався, так як я давав пояснення, що я проїхав поворот в Росовичах, там такий, ну, якби різкий поворот, так як я там трошки погано орієнтуюсь, так як я був перший раз, ну, тобто зорієнтувався, я чуть з'їхав з дороги. Ну, тобто, я з'їхав з дороги.
Та я там був, я розумію.
Я зупинився, почав розвертатися, в цей час до мене на ходу. Він, ну, тобто, велосипед кидав. Він не то, що його там ложив, а, ну, тобто, просто з нього випригував. Він підбіг до мене, почав мене крити, коротше, всіма словами, там, якими тільки можна. Таня почала йому об'ясняти, я йому теж, що є всі документи, там, успокойтеся, пацани, ви ж бачите, машина, ну, на машині є позначки, обклеєна скотчем. Після цього зразу за ним, там, ну, тобто, це там, ну, не знаю, 30 секунд там, до хвилини зразу під'їхав на Volkswagen, ну, наскільки вже стало зрозуміло, Тугай. Він поставив автомобіль так, щоб мені було незручно виїхати, і в цей час підійшов до мене також, коротше, почав обзивати мене нецензурною лексикою, ну, тобто, і лізти там, видьоргувати ключі. Після того, як вже підійшов до мене Тугай, Бойко пішов на задні двері, швидко відкрив задні двері і почав викидувати задні, ну, тобто, ззаді всі речі, які там знаходилися. До речі, прошу вас зауважити, що конкретно весь час, це всі знають, тут є побратими, вони неодноразово їхали зі мною в автомобілі, в мене постійно автомат знаходиться так, щоб я його в будь-який час міг видірнути, смикнути, ну, тобто, між подлокотником і сидінням, ну, тобто дулом вверх, тобто випадку, то якщо там треба, ну, тобто, чи евакуація, чи зреагувати. Але я перед цим автомат залишив у Володимира, ну, тобто, до якого ми приїхали в гості, я зброю залишив. Що вони там шукали, ну, я не знаю, ну, просто дуже дивно, чому зразу і що вони там шукали, ну, я, наприклад, не можу зрозуміти.
Я вас почув, ви просто дуже подробно. Хто перший, тобто, відкрив Вікно, тобто, перший хто почав лізти, тобто, за ключами, чи перший почав відкривати, тобто, как би, двері ззаду?
Ні, він почав, ну, тобто, мене крити нецензурною лексикою.
Ні, крити це дії.
Ну, коротше, ну, тобто,
Хто перший?
Тугай.
Тугай, він що почав? Виймати ключі? Чи?
Да, ну, обзивати там, так же само Таню, там мені, там, обзивати тих людей, яких ми назвали так.
Він був спереду. І витягати ключі почав.
Так, почав лізти до ключів.
Потім почав інший, тобто, викидати речі.
В цей час тільки Тугай підійшов до водійських дверей, Бойко сразу ж пішов на задні, відкрив задні двері і почав викидувати все, що знаходилося ззаді.
Ви зауваження якесь зробили, коли він почав викидувати? Що там зброя?
Звичайно, я їм, ну, тобто я їм говорив, я військовий, пацани, ну що ви робите? Машина обозначена, ну все видно. Мене, навіть не дивлячись на те, що я був одягнений в спортивному костюмі, так, що був, у мене на лівій, я не пам'ятаю, у мене була синя стрічка, то обозначено. Ну, тобто, в мене були всі паролі, в мене були всі документи на всю зброю, яка знаходилася в машині, окрім набоїв до мисливської зброї.
Я ще культура.
Ну, тобто, набої. Ці набої нам подарила людина, до якої ми в Бучі, там, за Бучі.
Давайте без цих деталей, не потрібно. Хто подарував?
Андрій, давайте так. Ви зробили зауваження, вони на зауваження відреагували?
Ні, вони з їхньої сторони тільки нецензурна лексика там і, ну, тобто, погрози там, вони взагалі там не звертали увагу на те, що ми їм озвучували, до кого ми приїхали там.
Андрій, давайте так. От я прошу подробно, то есть, от події.
Да.
Ви просто знаєте, ви на деталі відволікаєтесь самі, то есть, как бы, так?
Да.
Один почав, то есть, витягувати ключі, інший після нього підійшов, почав викидувати речі зі сидіння, так, заднього.
Ну, відразу.
Відразу.
Коли працівники...
Ви зробили зауваження.
Так.
Після зауваження, що вони продовжили свої дії? Продовжили.
Продовжили.
Продовжили після зауважень, так?
Так, так.
Ви, ну, намагалися їх переконати, коли вони продовжували?
Звичайно, не тільки я, і Тетяна, ну, точніше, звичайно.
І Тетяна намагалася переконати, щоб вони припинили це робити.
Так.
Так, далі. Ви знали, що ззаді зброя у вас?
Ще раз.
Що позаду зброя у вас? Ви знали у вас? І що вони до зброї вже полізли?
Ну, звичайно, знав. Ну, тобто, я знав, що там в мене знаходиться, але я знав, що там немає автомата, бо я його залишив.
Ну, за гранати знали.
Ну, да, знав, вони ж в рюкзаку у мене були. Ну, в тактичній сумці.
Стріляти ви почали, коли вас вже душили?
Коли він мене почав душити.
Все, добре, далі тоді поїхали. Це по подіям, так? Тепер далі. Після цього ви ніяких речей не підбирали там?
Не прикасався взагалі ні до чого. Єдине, що я зробив, я навіть з машини не, я навіть з машини не виходив. У мене такий був стан, ну, тобто, шок такий, я в себе не міг прийти. Я отак Однією ногою наклонився і отак закрив двері. Там, щоб ви розуміли, якщо звернути увагу, то навіть було видно, так як там була пилюка, ну, що рука внизу, ну, тобто при виході. Я так держався руля, і отак, держався руля, одною ногою виступив, взагалі не виходячи, закрив двері і від'їхав до, ну, тобто, до Віри і до Володимира. Ну, тобто,
Чий був ніж там?
ніж, ну, у мене був ніж.
Вони його трогали?
Ніж?
Да, ваш ніж.
Трогали.
Яким чином?
Ну, наскільки я пам'ятаю, вони ж повикидували це все. Конкретно там тої ситуації, ну, я не можу. Вони ж все викидали, тобто вони торкалися, ну, розгрузка, курточка, гранати, рюкзак, це все вони.
Все добре. Все, тепер далі. Тепер далі. Давай тепер далі. Повернемося тепер далі. В принципі, ви ж все пам'ятаєте. Згадайте, будь ласка, які саме ваші речі вони викинули і залишилися там?
Розгрузка з магазинами, з набитими, ну, тобто зарядженими набоями.
З магазинами. Далі. З патронами, ми розуміємо. Набої бойові?
Ніж, ще раз.
Набої бойові.
Так, там навіть два через одну стояли, два звичайні і один бронебійний.
Далі.
Потім викинули тактичний рюкзак. Ну, рюкзачок такий, така сумочка, коротше, в цій сумочці знаходилися у мене турнікети, і знаходилися дві гранати F1 в тій сумці. Також у мене ззаді, там є карман за водійським кріслом, в тому кармані там знаходилися рації. Ну, коротше, вони там конкретно те, що знаходилося ззаді за мною, викидували все. Ну, тобто, без ніяких там розборів, ніхто там до того не приглядав.
Куртка з шевроном Айдар була ваша?
Так, звичайно.
Ну, ви ж коли оглядали, я просто подивився, я ознайомився з матеріалами справи. Коли оглядалися речові докази, то прокурор чогось намагався всіх переконати, що це куртка Тугая. Це ваша точна куртка?
1000% це, ну, тобто, можу підтвердити, ну,
Він Айдаровець був.
А міг Тугай мати куртку з шевроном Айдар?
Бог його знає. Ну, я не думаю, ну, він ж не має, ну, наскільки я розумію, він ж не має ніякого відношення до Айдару. Хоча, ну, все можливо, зараз, ну, що проблема, ну, тобто, я не знаю.
То не було його.
Ну, на вашу думку, а чому прокурор намагався переконати всіх учасників, що куртка з шевроном Айдар належить Тугаю?
Ну, курточка була моя.
Шеврон
Не знаю.
Суд це запитання зрозуміло.
сподобався.
Ну, вибачте, да, я розумію, просто це, знаєте, Хорошо, далі.
Будь ласка, перейдемо до запитання.
По цьому, то есть, по подіям, поїхали далі тепер. Ви повернулися, повідомили, ну, це я просто по вашим показам розказую. Повідомили, то есть, как бы, Володю, то есть, щоб він викликав поліцію. Що далі відбувалося?
Після чого <clears throat> ну, Володя там почав дзвонити, він, коротше, я йому віддав, коротше, тобто розрядив зразу ж тоді, коли я зайшов до нього, ну, в коридорчик, я присів на стільчик, ну, зразу вже до того я на ходу вийняв, ну, тобто, розрядив, віддав всю зброю. Ну, тобто, віддав зброю. Він мені, хоча в мене там, чесно, в мене там тоді на той час був такий, коротше, шок, що в мене, я взагалі такий, коротше, ну, тобто, ну, коротше, тобто, ви зрозуміли, про що я маю на увазі, але, ну, коротше, там Таня, ну, Тетяна, Віра, Володимир, там, мене, коротше, ну, від цього відговорили, і після чого там вже, наскільки я зрозумів.
Ну, говоріть, як є, то есть, в принципі, ваш командир вже давав покази. Ви хотіли скоїти суїцид, правильно?
Так.
Потім вас відговорили.
Так.
Так. Командиру ви що сказали? Ви телефонували одразу командиру?
Так, я командир.
На ці запитання вже обвинувачений відповідав, суду вони відповіді відомі.
Ну так. Да.
Не потрібно повторювати.
Все, ваш честь. Я вибачаюсь, тоді далі поїхали, так? Ніж там був викинутий теж ваш.
Так.
Так. Тепер далі, тобто після того, як все відбулося. От тепер, коли перший раз вам сказали дути в драгер поліція?
Ще раз?
Про драгер давайте, да, через
Через скільки?
На місці події поліція приїхала,
скільки?
Через скільки?
ну я не знаю, може хвилин 40, може до години. Ну тобто певний час ми їх чекали, поки вони прийдуть.
А швидка коли?
Ну, я не можу точно там сказати, ну, тобто похвилинно, коли вони приїхали.
Да, перше.
Ну, тобто вони приїхали, і перше, що вони мене зробили, завели цей пікап, ну, тобто для перевозки там затриманих. І він зразу до мене там підійшов, коротше, він спочатку вони
Відповідь зрозуміло, через 40 хвилин приблизно вам запропонувала поліція.
Так.
Видули.
Так, далі, наступне.
Так.
Далі, то есть, как бы, так. Скільки потім, ну ви вже сказали, три рази дули в драгер в відділу поліції, правильно? Все нормально. Тепер далі, по медицинскому освидетельству. Куда вас повезли освидетельствовать медицинский?
Мене завезли, ну, я не знаю, там районна лікарня чи що.
Лікарню.
Там ми якось так заїхали ззаду, ну, це ніч була, тим більше там постійно тривога, коротше. Ну, тобто ми зайшли, там була якась жіночка, спочатку там в неї зробили флюорографію, потім там, ну, я не знаю, там ще якась жіночка там до неї підійшла, кров пальців взяли і на цьому мене завезли в ІТТ.
Прохання не повторювати. У вас колега ці запитання Обвинувачений давав відповідь.
Синці оглядали? Синці оглядали.
Ну, вони бачили, так.
Да.
Вони це все бачили.
Кажете, ви теж ще хтось оглядав синці?
Так, працівник поліції.
Суд знімає це запитання. Будь ласка, ви на ці запитання вже давали відповідь обвинуваченню.
Ну, в принципі, тоді більше немає.
Ви ще дозвольте репліку?
Зачекайте, будь ласка. Ми завершимо допит обвинувачення, потім вже в режимі дебатів запитання.
Так.
У мене немає більше запитань.
Я.
Скажіть, будь ласка, Остапович, коли ви почали